Удар балістикою по Одесі. Британія виділить гроші Україні на закупівлю зброї. 958-й день війни в Україні. Вітаю! З вами я, Ірина Скрипачова, за кадром журналісти «Візиту» з інформаційним підсумком вівторка 8 жовтня. Анонсуємо за темами сюжетний перелік новин міста. Зимувати там, де немає базових умов, чи погодитися на переселення – не всім до вподоби. Зустрічаємо новий опалювальний сезон. Чи є підстави хвилюватися? Діряві дахи багатоповерхівок. Чи ремонтуватимуть їх найближчим часом? У Кременчуці відкрили меморіальну дошку відомому художнику Олександру Черепанову. 42 роботи у різних стилях та через призму власного бачення. У Кременчуці відкрилась виставка Ніїни Стогній. У Кременчуці обрали нового президента Федерації дзюдо України. Через забаганки людей, які там не живуть, питання знову зайшло у тупик. Це так про напівзруйновані двоповерхівки, що по вулиці 29 вересня, каже заступник міського голови з питань будівництва Дмитро Кравченко. Нагадаємо, у 12 та 14 будинках пічне опалення, відсутнє водопостачання, немає туалету. Люди змушені користуватися колонкою та вуличною вбиральнею. Ну а сам будинок просто таки розвалюється на очах. І поки Дмитро Кравченко нарікає на завищені вимоги власників квадратних метрів, наші журналісти запитали думку людей, які вкотре готуються зимувати там, де немає базових умов.
Пані Наталя набирає воду у колонці, що у дворі. Інших варіантів жінка не має. І так кожен, хто мешкає у 12 та 14 будинках по вулиці 29 вересня. Більшість мешканців провели тут усе своє життя. Неодноразово питання їх переселення з'являється у публічному просторі, але по тому все затихає. Привабливі квадратні метри прямо у центрі міста давно могли б зацікавити інвесторів. А поряд із відносно новими багатоповерхівками міг би з'явитися ще один будинок. Пані Наталя каже, проживає тут із 1987 року. Стільки обіцянок, як про перспективи переселення, не чула за все своє життя.
22-23 роки назад це питання було піднято. Потім ще було піднято. Ну і оце, взагалі був цирк безплатний. І все, ну, в принципі.
З комісією, так, з усім?
Тут усе було, да. Ні, я нічого не скажу. Наші депутати прийшли, вони зробили свою роботу. Ну, нічого такого, в принципі, я до них претензій тоді не було. Вони прийшли, зробили свою роботу. Те, що нам обіцяли, вони зробили. Ну, але ж далі ж нічого, воно так нічого.
Так воно стоїть. Як стояло, так і стоїть.
Ще на початку 90-х років будинки були визнані напівзруйнованими. З того часу люди живуть із пічним опаленням. Відсутністю туалетів у приміщенні є такий лише у дворі, а також в квартирах немає води. Раніше в одному з будинків сталася пожежа, про що теж говорили у публічному просторі. Ще одного мешканця будинку Олександра Павловича ми зустрічаємо за готуванням їжі. Газовий балон та плитка тут можна готувати тільки так. Чоловік приїздить доглядати за мамою, якій 87 років. Розповідає, тупикова історія для тутешніх мешканців обумовлена ставленням потенційних забудовників до людей.
Ну, що я вам можу сказати хорошого?
Як скільки вже чекаєте нормальних умов для життя?
Дуже довго. Мати тут живе більше 50 років, і я тут народився та виріс. Обіцяли квартири, давали по 18 чи 16,5 тисяч, але за таку ціну навіть на Молодіжному і в Червоній Знам'янці не купиш нічого.
Після останніх відвідин будинку членами депутатської земельної комісії у січні 24-го року з'явився інвестор, який пообіцяв відселити мешканців і збудувати тут багатоповерхівки. Для цього мешканці будинків створили ОСББ. І саме ОСББ депутати передали в оренду землю під старими забудовами. Але до втілення планів так і не дійшло. Днями заступник мера з питань будівництва Дмитро Кравченко резюмував.
Все, там тупік. Не вдається домовитися з тими мешканцями, які там не живуть. І вони там забаганки в них, да, я тут не живу, але у мене у власності там 13 квадратних метрів, тому я хочу 50 в новобудові. Він же в змозі тільки от квадратний метр на квадратний метр міняти. Тобто, все, поки тупік.
То есть их не будет ничего.
Тобто там було вже вкладено і грошей, і ОСББ, от все вроді йшло, йшло, йшло нормально, коли дійшло до фінішу, там розумієш, що там 3-5 таких людей, які ні, ми не підпишемо, і ви нас не відселите.
Ну да.
Не відселяться вони звідти, ну як будувати. Тобто повинні всі ж так само передати право власності. Для цього треба там договір куплі-продажі або ще щось там у нотаріуса оформити. Ну все, воно там тупікова справа.
На це пані Наталя каже, бажання у людей чи тих, хто нині проживає, чи тих, хто вимушений був з'їхати через відсутність нормальних умов для життя, одне – отримати квадратні метри, співвідносні тим, які люди мають зараз.
Я не знаю, хто скільки хоче квадратних метрів, але я хочу те, що мені полагається, жилье. Мені, моїм дітям і моїм батькам. Все, більше нічого. Молодіжний, та я згодна на молодіжний, мені все рівно. Аби тільки це було здраве жилье, мені не потрібна новобудова. В новобудові ще треба багато чого робити, а мені цього не потрібно.
А що вам з останнього обіцяли? Які були останні розмови?
Попередньо була обіцянка, тобто ми розмовляли, так як нас тут п'ятеро, із четверо співвласників і один неповнолітній мій син.
Моя мама з сином, так як мої батьки вже багато років розведені, живуть по різним місцям. Ну як живуть по різним місцям? На дачі живуть. Один на одній дачі, другий на другій. І то не на своїй. І ми хотіли, щоб мама моя отримала житло з моїм старшим сином. Я з меншим і батько своє житло однокімнатне. Все, нам більше нічого не потрібно. Це було озвучено і це було узгоджено, це було записано. У мене 64 квадратних метри. У нас квартира 64 квадратних метра. І от якщо $500, як ви думаєте, ми вмістимося на 64 квадратних метрах? Так як ми живемо, ось, ми живемо так. Так у мене так виходить хоча б трохи більше.
500 доларів за квадратний метр.
За квадратний метр, $500 за квадратний метр. Це нам була обіцянка.
Про дії останнього потенційного забудовника розповіла нам ще одна мешканка будинку.
А в нас жилплощадь в кожного не дуже велика. І вирішили купити за безценок. Потім таке виробляли, сараї освобождайте, будемо валяти. Ну і купили в мене дрова за копійки. Зараз такі дорогі дрова. Тепер я осталася без дров. Отакі діла.
Це хто? Це забудовники?
Да, забудовники купили в мене. Коли я до них обратилася, що ну давайте, чи вертайте мені дрова, чи що, я вам гроші, а ви мені дрова. Вони сказали, ми роздали робочим. Видно, на дачу треба було їй дешеві дрова. Вона в мене й закупила.
Ну а поки питання знову на стопі, тутешні мешканці готуються зимувати ще одну непросту зиму із пічним опаленням, без води у помешканні та туалету.
До справ комунальних далі. Чи завершиться ремонт теплових мереж по вулиці Шевченка до початку опалювального сезону? Про нові модульні котельні та ремонт яких доріг очікувати найближчим часом, розповів заступник міського голови Іван Москалик під час останнього прийому. Тож детальніше про це та інше дивіться у наступному сюжеті.
Віцемер Іван Москалик зазначив, що на сьогодні ремонт теплової мережі по вулиці Шевченка Полтава Теплоенерго повністю завершило. Втім, є деякі дефекти, які вже до 15 жовтня, за словами віцемера, мають усунути.
Єдине, що я абсолютно впевнений, що Полтава Теплоенерго не встигне відновити благоустрій, тому що період дуже маленький. Будемо наполягати і робити все можливе, щоб Полтава Теплоенерго відновила все-таки благоустрій на вулиці Шевченка і дала можливість проїзду транспорту кременчужан.
Крім того, Іван Москалик говорить, що невдовзі Кременчук отримає від уряду нові модульні котельні, які допоможуть містянам пережити зимовий період у достатній кількості тепла.
На сьогоднішній момент це 4 котельні. Міський голова якраз особисто займався цим питанням. Орієнтовна потужність В цих чотирьох котелень буде десь приблизно 12 МВт теплової енергії. Вони будуть, три з них, по нашим розрахункам, це орієнтовно 2,5 тисячі мешканців Кременчука при настанні непередбачуваних ситуацій будуть забезпечені тепловою енергією. І одна котельня буде встановлена для забезпечення так званого теплового хабу і обігріву щонайменше 1,5 тисячі мешканців в разі настання непередбачуваних обставин.
Розповів Іван Москалик і про те, на яких вулицях Кременчука заплановані ремонтні роботи доріг найближчим часом. Так до кінця тижня мають завершитися роботи на вулиці Небесної Сотні. Та вже з наступного тижня розпочнеться довгоочікуваний ремонт асфальтного покриття на Крюківському мосту.
І з наступного тижня ми дійсно плануємо розпочати ремонтні роботи дорожнього покриття на мостовому переході через річку Дніпро. Це буде орієнтовно також десь 5 днів. Буде перекрита лише одна полоса, тому що ми не можемо заблокувати повністю рух по мостовому переходу. Тому прохаємо кременчужан набратись терпіння. Це ми робимо саме для зручності і безпеки проїзду цього шляхового сполучення.
Поцікавилися ми щодо кількості аварійних дерев у місті та скільки таких дерев комунальники спилюють щомісяця.
Орієнтовно в місті Кременчуці на сьогоднішній день вже складено акти на видалення аварійних сухостійних або фаутних дерев на 922 дерева. Благоустрій Кременчука орієнтовно в місяць відпрацьовує 130-140 таких аварійних дерев.
Однак віцемер говорить, на сьогодні місту вдається відновити кількість спиляних дерев лише на 10%, що є вкрай низьким показником.
Днями стало відомо, що керуюча компанія «Будсервіс» не закупила для ремонту дахів навіть рубероїд. Тож під час останнього прийому віце-мера Івана Москалика наші журналісти поцікавилися, чи працює компанія сьогодні у належному режимі.
Вони проводять ремонтні роботи покрівель в зоні свого обслуговування, але, ну, на жаль, якщо порівнювати, наприклад, з обсягами робіт по ремонту покрівель житлорембудсервісу, то житлорембудсервіс виконав вже майже 240% від запланованих, тобто перевиконали, а будсервіс по своїм покрівлям виконали лише 20% ремонтних робіт по покрівлям, які запланували. Найближчим часом знаходяться ще 7 адрес, 7 об'єктів. Вже матеріали, частина матеріалів вже є, вони найкритичніші адреси з протіканнями відпрацьовують. Я думаю, що Керівництво втрутиться в цю ситуацію, керівництво управляючої компанії, і буде тримати на контролі.
Та за словами Івана Маскалика, загалом у Кременчуці чимало будинків, дахи яких потребують ремонту, то вже найближчим часом роботи розпочнуться у кількох будинках міста.
Найближчим часом заплановані відновлювальні роботи покрівель по вулиці Київській, 59, 57, по Героїв України 11 заплановано відновлення, по Європейській 66 дріб 13. Якщо говорити знову про будсервіс, то є такі покрівлі, які вже потребують на сьогодні і капітального ремонту. Тобто управитель своїми силами відновити покрівлю не в змозі, тому я так розумію, що вони будуть звертатись до міської влади з проханням передбачити кошти на проведення капітальних ремонтів.
Наш випуск триває до інших тем. Відновити навколо світ гармонії і краси для себе і для людей. Сьогодні у Кременчуці відкрили меморіальну дошку відомому художнику, члену спілки дизайнерів України та Національної спілки художників України Олександру Черепанову. Серед колег, друзів, рідних та поціновувачів творчості видатного митця були і наші журналісти. Встановили меморіальну дошку на будинку, де Олександр Черепанов мешкав з родиною 4 десятки років свого життя. Митець залишив по собі цілу сторінку культурному житті Кременчука. Його роботи неодноразово експонувалися як в Україні, так і за кордоном. У творчому доробку понад тисячі творів.
Чимало нагород отримав Олександр Павлович як визнання творчих досягнень від керівництва міста Кременчука, Полтавської області, так і від управління культури і туризму нашого міста. Та головною нагородою для художника були любов його учнів, прихильність публіки до його творів. У 2020 році з успіхом пройшла ювілейна виставка мистецьких творів Олександра Черепанова у Кременчуцькій міській художній галереї.
Відкрили дошку за сприяння членів Українсько-німецького культурного товариства, з якими Олександр Черепанов брав участь у спільних виставках. Для дружини художника Наталії відкриття меморіальної дошки є дуже хвилюючим моментом.
Ця дошка буде нагадувати про те, скільки учнів у нього, як він працював з натхненням. Він завжди говорив, що країна не може розвиватися повноцінно без творчості, без творчих професій, без культури.
Про його прагнення у повній мірі присвятити свій талант як дар Божий на користь людям, долаючи життєві кроки шляхом мистецтва, говорили ті, хто роками пліч-опліч наповнювали загальну культурну скарбничку міста істинною красою та добрим серцем.
Олександр – це світла людина, це людина з великої літери, це людина мистецтва, це великий друг управління культури і туризму і всіх, хто сьогодні прийшов на оцей захід. Вчора був дощ, так? А сьогодні вітер, сонце, і навіть не по сценарію сам вітер зірвав. І зараз меморіальна дошка, вона відкрита для нас усіх, і ми можемо дивитись на його світле обличчя.
Помер Олександр Черепанов 26 вересня 2022 року. Його пам'ять присутні вшанували хвилиною мовчання. Він був справжнім архітектором свого життя, неперевершеним художником, дизайнером та поетом. Найкращі рядки про сенс буття лунали і сьогодні, нагадуючи про людину, яка відновлювала навколо себе світ гармонії та краси. 42 роботи у різних стилях та через призму власного бачення. У Кременчуцькій художній галереї днями відкрилася персональна виставка художниці з Горішніх Плавнів Нігіни Стогній. Художниця розповідає, звикла дарувати цьому світу красу, а отже її роботи написані під сильним враженням і трансформовані у різні стилі на полотні. «Живи, мрій, твори» має назву експозиція. Чому ви просто мусите відвідати персональну виставку мисткині, знають і наші журналісти.
Понад 40 робіт, створених за останні 3 роки, художниця представила кременчуцькій публіці. Раніше кілька її робіт брали участь у спільній виставці українських митців у німецькому Кьольні. Також вони прикрашають приватні колекції у Польщі, Словаччині, Україні. Нігіна Стогній каже, звикла трансформувати усі буремності цього життя у красиві візерунки на полотні. Зазвичай мисткиня трансформує навіть щось неприємне у яскраві та глибокі роботи.
Представлені роботи в різних техніках, в різних стилях. Переважна більшість – це пастельні роботи. Я ще працюю в техніці, це графіка, вугілля в основному, олійний живопис.
Народилася художниця у Таджикистані, але з 2000 року її рідний дім в Україні. Нині художниця освоює нову для неї техніку. Перші роботи вже прикрашають стіни галереї.
Окремо хочу зазначити про таку галузь своєї творчості, як текстильне мистецтво. Я не так давно стала займатися їм. Дуже цікаво. Це так звана рефлексія, коли я за допомогою абстракції можу матеріалізувати, висловити свої думки, свої ставлення, якісь інсайти.
Останнім часом у творчості художниці переважає морська тематика. Так з'явилися різноманітні риби та інші представники морської стихії. Побачити роботи Нігіни Стогній можна у Кременчуцькій художній галереї із середи до неділі з 10 до 18:00.
Про інше: з піснями та танцями сьогодні закликали стати частиною академії студентство та керівництво обласного коледжу Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії імені Макаренка Полтавської обласної ради. У вітрині бібліотеки для дітей, що на Соборній, з'явилися мотивуючі фрази, цікаві історії, інтерактивні стенди. Ну а відкрили експозицію талановиті вихованці академії, серед них дівочий духовий оркестр «Роксолана».
Я думаю, що кожен із нас бував в такій ситуації, коли ти приходиш до музею або в галерею і йдеш і пробуєш без екскурсії подивитися на все. Мені здається, що ми всі переконувалися, що в такому випадку екскурсія є неповною, враження неповними. І тому пропозицію розмістити інформацію про нашу академію у вітринах Центральної бібліотеки ми дуже радісно сприйняли і вирішили відмаркувати цю подію тим, що сьогодні ми хочемо зробити таку екскурсію для всіх, хто підійде сюди, і пояснити все, розказати. Інтерактивні стенди, по яких можна і прочитати ключові мотиваційні надихаючі слова, і QR-коди, по яких можна і переміститися, телепортуватися до нашого закладу, який знаходиться, скажімо, не в близькості від бібліотеки, але можна зробити певне уявлення про те, що можна в ньому знайти, і розглядати це як можливий заклад для навчання подальшого, адже коледж на сьогодні готує дуже велику кількість і педагогічних, і непедагогічних спеціальностей.
І до новин спортивного гатунку. Прийшов час обирати нового лідера. У суботу відбулася конференція дзюдоїстів, на якій мали визначитися з новим президентом. Його ім'я від Влада Плаксія.
На нещодавній конференції дзюдоїстів було проведено відкриті вибори президента Федерації дзюдо України. За результатами одноголосного голосування на посаду президента ФДУ було переобрано Михайла Кошляка. За словами першого віцепрезидента ФДУ Василя Волошина, все це через великі заслуги президента федерації. До того, як делегати переобрали свого лідера, ми встигли поспілкуватися з одним з членів Федерації дзюдо.
Дякую нашому президенту, який працював, і я сподіваюся, що він надалі буде працювати з нами і все робити для того, щоб дзюдо було топовим видом спорту в країні. Від себе хочу сказати, що ситуація Федерації дзюдо України комфортна, вона дає можливість розвивати спорт в країні, дає можливість досягати великих успіхів для атлетів, і я впевнений, що нас чекають великі перемоги.
Окрім очільника федерації, переобрано на другий термін було першого віце-президента ФДУ Василя Волошина. Також було ухвалено прийняття змін до статуту федерації, які передбачають скорочення посади виконавчого директора. Натомість з'являється нова посада спортивного директора ФДУ. На конференції оголосили, що посаду буде обіймати нинішній ВО головного тренера національної збірної команди України Віталій Дуброва. Окремо на конференції відзначили той факт, що попри ситуацію в країні, наші дзюдоїсти завжди забезпечені всім необхідним.
Днями у міському палаці культури відбувся фестиваль східних танців, де у мистецькому двобої зійшлися учасниці з Кам'янського, Кременчука та Полтави. Про переможців розповість далі наш Влад Плаксій.
Цими вихідними більше 70 учасниць зібралися на фестивалі східних танців у міському палаці культури. Деякі з колективів були створені на початку повномасштабного вторгнення переселенцями. Зокрема, дівчат з Полтави об'єднала під своїм крилом тренерка з Краматорську.
Наразі моя група з акробатики. Це всі переселенці. Ось дівчата, також я привезла їх на конкурс. Вони теж Дарина з Запоріжжя, а Єва з-під Харківської області. Нас сьогодні небагато в складі, але ми приїхали на міс Фортуна, на головну номінацію. Ось мої дівчата сьогодні будуть боротися за головну номінацію. Приїхали, бо нам дуже подобається наш УАВСТ <laughs> і підтримати організацію нашу.
Наступна дівчина займається східними танцями всього 8 місяців, але вже можна назвати їх справою всього свого життя.
Спочатку танцювала з подругою дуетом, вона її як би підштовхнула до цієї ідеї, а потім вона переїхала і танцює сама.
Що для вас східні танці взагалі?
Не знаю, любиме заняття, улюблене заняття. Приносить мені удовольствие. Мені подобається танцювати. Я чувствую себе більш жіночною.
В межах даного фестивалю учасниці з Кременчука, Кам'янського та Полтави позмагалися за титул «Міс Фортуна 2024». Окрім того, для танцівниць було підготовлено конкурс на імпровізацію. Ці змагання є відбірковими на Кубок Володаря Кубків, який відбудеться у листопаді в Києві, паралельно з чемпіонатом України.
І наостанок синоптичні прогнози на середу 9 жовтня. Залишаємо парасольки вдома, ясна погода протримається у Кременчуці весь день. Вночі від 9 до 12 градусів і холодний початок дня пізніше стане теплим, максимально 22 з плюсом. Насолоджуємося жовтневим теплом, слідкуємо за новинами, телефонуємо нам і розповідаємо, що хвилює чи обурює вас. Тримаємо зворотній зв'язок, наші контакти зараз на ваших екранах і побачимося вже завтра. Бувайте здорові!